дев'яносто вісім відсотків українців впевнені у перемозі у війні. Понад дев'яносто відсотків схвалюють роботу президента Зеленського. Такими є результати нового масштабного опитування українців, проведеного Міжнародним республіканським інститутом США. Українців запитали, на що вони сподіваються, кому довіряють і звідки беруть інформацію. Опитування показало, як змінюється ставлення українців до Є С, НАТО, західних союзників, а також довіра до влади під час війни. Звіт дослідила моя колега Оксана Бедратенко. Також вона мала нагоду поспілкуватись з президентом інституту Деном Твайнінгом. Вітаю, Оксано. Отже, давай спочатку окреслимо, який загальний тренд настроїв українців показало це опитування.
Так, Наталя, Міжнародний республіканський інститут США вже багато років проводить опитування громадської думки в Україні. І що вразило навіть самих авторів дослідження, це оптимізм українців. дев'яносто вісім відсотків українців вірять в те, що Україна переможе у війні. Більше дев'яноста відсотків вважають майбутнє України багатообіцяючим. Причому, якщо подивитися на вікові категорії, то практично то всі вікові групи практично однаково вірять в перемогу України. Якщо подивитися в розрізі регіонів, то ми бачимо, що навіть буцімто на такому складному регіоні, як Схід, також дев'яносто чотири відсотки українців загалом вірять у перемогу України. Давайте.
So a couple things stand out. Uh, one is that Ukrainians overwhelmingly believe Ukraine Ukrainians believe that Ukraine this war.
Декілька речей привертають увагу. Перше, переважна більшість українців переконані, що Україна переможе.
Uh, Ukrainians uh, also overwhelmingly, about two-thirds of them believe that uh, Ukraine should get
дев'яносто вісім відсотків українців вірять у перемогу у війні. Також більшість, дві третини українців, вважають, що Україна має забрати назад свою територію, усе, що Росія загарбала з дві тисячі чотирнадцятого року, тобто поновити територію, затверджену в дев'яносто першому році.
not just the territory Russia took twenty fourteen in this war, uh, but the territory going all the way back to nineteen ninety-one, that Ukraine secure its claim borders of nineteen ninety-one
Це буде кінцева точка війни. Це включає Крим та інші регіони, які Росія забрала з дві тисячі чотирнадцятого року.
point of this war. So that, of course, includes Crimea and other areas taken by Russia since twenty fourteen.
Українці потужно підтримують президента та адміністрацію і з надією дивляться в майбутнє.
Ukrainians very strongly support uh, their president and his administration.
Це має бути уроком для нас усіх на Заході.
Оксано, а соціологи також цікавились, кому довіряють українці і які у них очікування від влади. Що вони почули?
Варто відзначити, що на тлі війни все більше зростає підтримка НАТО. Зараз, згідно з опитуванням, сімдесят два відсотки українців проголосували би на референдумі за вступ до НАТО, якщо би він відбувся, коли їх опитували, це був червень. Це на тринадцять відсоткових пунктів більше, ніж за результатами опитування, яке було в квітні. А від своєї влади цікаво, що українці очікують, що влада буде концентруватися в майбутні роки не лише на поверненні території, на забезпеченні територіальної цілісності, але і на проведенні реформ, зокрема антикорупційних реформ. Ем, також Варто відзначити, що рейтинг довіри до Збройних сил України є найвищим, це дев'яносто вісім відсотків. Рейтинг підтримки влади, керівництва є дещо меншим. Рейтинг Зеленського переважає дев'яносто відсотків, але якщо подивитися на ці цифри докладніше, то можна побачити, що ті, хто беззастережно підтримує Зеленського, цей відсоток дещо знизився. Він був сімдесят чотири відсотки в квітні, і тепер він складає п'ятдесят дев'ять відсотків підтримки, але все ж таки цифри достатньо високі.
Every political leader in a democratic society around the world would like to have the kind of support that President Zelensky has.
Кожен політичний лідер демократичної країни в світі хотів би мати таку підтримку.
I mean, his approval ratings are in the nineties,
Наше опитування показує більше дев'яноста відсотків довіри.
uh, which is higher than the approval ratings of any leader in any democracy, and certainly a lot, lot higher than Putin's approval ratings in Russia, uh, which of course are distorted because if you say you disapprove of Vladimir Putin.
Це значно більше, ніж Путін має в Росії. І там рейтинг, звичайно, викривлений, бо якщо скажеш, що не схвалюєш Путіна, опинишся у в'язниці. Але українці не лише хочуть завершити війну, вони хочуть покращити демократію, приєднатися до Заходу, подолати корупцію, стати частиною Європи, Є С і НАТО.
So Zelensky's numbers are very strong. Uh, Ukrainians, of course, don't just want to win the war.
Наше опитування показує, лише з квітня підтримка вступу до НАТО серед українців зросла на тринадцять відсотків.
They want to improve their democracy, and they want to join the West. They want to fight corruption.
сімдесят два відсотки українців кажуть, що проголосували б сьогодні на референдумі за вступ до НАТО.
They want to become part of Europe. Uh, they overwhelmingly want to join the European Union and very strongly want to join uh, the NATO alliance.
Звичайно, це рішення Альянсу, але, гадаю, це ще один дивіденд путінських прорахунків щодо війни.
So quite interestingly, there's a big agenda ahead for Ukraine beyond winning the war, which involves fighting corruption and
Він однозначно підштовхнув українців до НАТО.
Оксана, інше питання, яке поставили соціологи українцям, звідки вони беруть інформацію, що вони почули цього разу?
Фактично найбільша довіра серед джерел інформації, це перше місце, були надані каналам Телеграму та Вайберу. Практично така сама підтримка, це сорок сім відсотків українців довіряють телемарафону новин. Причому варто відзначити, що молодь більше довіряє Телеграму, Вайберу, а більше старше населення довіряє більше телемарафону. Твайнінг сказав мені, що в принципі зараз українці більше користуються телефонами, високими технологіями для того, щоб дізнаватися найсвіжіші новини. Вони також пильнують, щоб не стати жертвами інформаційної війни. В ай ар ай вважають, що українці справді обізнані стосовно інформаційної війни, яку веде Кремль на території України.
Дякую, Оксано, за твою інформацію.